Скільки минут іти туди?
Так, двадцять два сорок дев'ять. У нас вечірня прогулянка. Як бачите, білі ночі ще в розгарі в Фінляндії. Не хочеться спати. Ну, в принципі, канікули є канікули. Відпочиваємо, пізно лягаємо, пізно встаємо. А зараз хочемо зробити таку прогулянку. Це, до речі, територія школи і садочка. Така нова школа побудована. І зараз ми хочемо піти.
Лайк, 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 підписка, колокольчик.
<laughs> Хочемо піти до моря прогулятися. І ви з нами підете. Так, а це територія іншої школи. Трошки вона така сірувата. Але ось сюди йдемо, сину.
Куда?
Сюди.
Куда?
Так. Люблю білі ночі. І взагалі. Єдине, що тільки не радує, це літо. Але оскільки я не люблю спеку, то мені, для мене це ок. Але у нас вітер. Вчора була блискавка, дощ сильний, просто Армагеддон був. А так, в принципі, нічого, нормально. Так, ось тут трошки треба пройтись сходами. Ми ще вивчаємо район, куди переїхали. О, місяць видно. Місяць. Вау! Ми ще вивчаємо район, тому виходу до школи ще не зна... до школи, до моря не знайшли іншого, як оцей. Сюди, синок. Так. Трохи трясе мій телефон. Трошки треба пройти ось таким парком.
І я вже бачу, як стоять яхти чи човни, не знаю. Зараз побачимо. Це ось така стежка. Люди бігають тут. Треба буде і нам якось пройти, але не сьогодні. І в той бік теж стежка. А ось і воно.
Де ти?
А, тут мокро. А ну давай, тут треба стрибнути.
Зараз я.
Ха, давай. Оба, молодець. А ось і воно, море.
Ну, знаю. Мам, тут можна на катерах прокатати.
Льонь,
Іди. Іди.
мій безстрашний хлопчик.
Ма, знаєш, на якому би я хотів, щоб ми з тобою прокаталися, баба з тобою?
Яйком.
На отому. Отому білому біля отої білої.
Угу. Так, Льоня хоче, щоб ми на цьому білому покаталися. Класний, гарний вибір, синку.
На це ліс. А диви туди.
Вода. Що там? Таке зарево на небі рожеве. Не знаю, не передає телефон такої краси.